Привіт, друзі! Сходила в Меркадону, трошки купила собі. Чек в мене вийшов на 12,94. І зараз подивимось, що я купила. Так, я купила такі сухарики, вони наче житні, 250 грамів, і вони коштують євро 65. 250 грамів сухариків, євро 65. Далі в мене є пляшечка молока. Вона коштує євро 0,5. Це звичайне молоко, літрова пляшечка. Далі я купила таку пачку масла. Масло 250 грамів і коштує євро 90. Так, наступне в мене є фініки. Фініки 350 грамів. Вони вже без кісточок, вони дуже смачні, вони якісні, вони такі приємні на смак дуже. І їхня ціна, зараз знайду, 2,20. То я з чеком звіряюся, щоб не забути. 2,20, 350 грамів фініків без кісточок. І останнє, що в мене тут є, це лохина. Бачимо, вона така гарна, вона велика, подивіться, така чималенька, от можете зрівняти з моїм пальцем. Пів кіло, 500 грамів тут її, вона свіжа і коштує пів кілограма 5,99, тобто 6 євро. І пакетик. Пакетика свого не взяла, тож довелося купувати. Пакетик коштує 15 центів. Тобто ще могла на пакетику зекономити. Ось такі продуктики я купила на майже 13 єврів.